Транспортний колапс – початок. Близько 30 автомобілів припарковано вздовж парку. Деякі автівки розмістили на проїжджій частині, що заважає руху транспорту в бік Києва. Власники інших заїхали на тротуар.
Ну, взагалі заважає, звичайно. Тут і дітками гуляють, і так біля дороги. І, звичайно, це не дуже зручно. Тепер доведеться обходити, що ж зробиш. Якщо люди не розуміють, дорослі, мабуть, у них теж діти є. Я не знаю, як би вони це сприйняли.
Голова транспортної комісії, депутат міської ради Володимир Пилипчук розповів, що до нього звернулися містяни зі скаргами – ні пройти, ні проїхати біля БГЦ.
Да, на сьогоднішній день, значить, парковки, ті, що я вам розказував, у них немає.
Депутати з працівниками відділу з контролю за благоустроєм та Державтоінспекції виїхали на місце. Даїшники взялися до роботи, проте штрафувати нікого, власників автівок не знайшли.
Скажіть, будь ласка, ви вживаєте якихось заходів до цих власників автомобілів, які стали на парковці?
Ну, бачите. Складають адмінматеріали. Це адміністративна відповідальність за це є, за зупинку на газонах, рух по тротуарам. Є стаття.
А скільки ви вже тут часу стоїте?
Ну, десь 1,5-2 години.
Вас хтось викликав, так?
Ні. Їх нам сказали, що ми їхали, бачили, що порушують. Ми під'їхали сюди.
А що загрожує цим людям, які отак ось припаркували?
Адміністративна відповідальність. Згідно статті 122 частини 1.
А скільки ви вже протоколів таких склали? Жодного? Один?
Ну, у нас складають протоколи.
Ну ви вже кажете, 2 години працюєте, а протоколів скільки? Не підраховували?
Ну, ні, ну складаємо. Хто порушує?
Ну, автомобілів, я дивлюся, ну близько двох десятків.
Ну так ви покажіть мені водителя хоч одного.
А ви не знайшли, так, водія?
Ну, а як я їх буду шукати?
Для такої споруди потрібно не менше як 120 паркомісць. Наразі їх 50. Володимир Пилипчук розповів, що проєктанти обіцяли побудувати підземний паркінг. Ні паркінгу, ні екопарковки. До того ж схему дорожнього руху біля БГЦ депутати вимагають вже 8 місяців.
В даний час я зробив запрос на господина Радіонова про те, що він должен предоставити нам документи по організації дорожнього руху, так як парковки немає. І змінити я не бачу, тільки можна і змінити тому, що десь робити якусь парковку. Парковку, щоб вона була мінує цього магазину, щоб десь ставили, а сюди люди приходили. В даний час я бачу тільки одне, що буде блокування оцього даного строїтельства.
Аби автомобілі не ставили на газоні, парк треба відгородити від проїжджої частини. Таку думку висловив депутат міської ради Ярослав Годунок.
І ми будемо вимагати від Федорчука, щоб отут в УКГ наше поставило повністю ряд Щоб, ну, неможливо було заїжджати взагалі на зелену зону. Да, паркан.
Якщо власники БГЦ не вирішать проблему паркування, то депутати блокуватимуть під'їзд до будівництва. А тим часом перехожі оминають авто на тротуарах. Валентина Ластовка, Максим Хлопотов, новини телеканал «Бориспіль».